Звісно, презентація практичної роботи, практичного досвіду є дуже важливою для наших студентів, тому що не завжди будуть їх підтримувати тільки викладачі академії, вони виходять в самостійне життя. І тут теж важливий наступний виступ, який зараз у нас складні часи, складні години невизначеності. Не знаємо, що далі робити, як робити, як жити. І я хотіла б зараз надати слово шановній Тетяні Сергіївні Кетлер-Митницькій, Тетяна, пробачте, кандидату психологічних наук, доценту кафедри психології та соціальної роботи Хортицької національної академії. Тетяна Сергіївна пішла на зустріч моїм проханням виступити з такою цікавою темою для наших шановних гостей конференції. Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Дякую вам. Добрий день, шановні колеги. Я дуже вдячна Світлані Миколаївні, Ірині Юріївні, як голові факультету, за таку пропозицію прийти на чудову конференцію вашого факультету. Я також сусід, можна сказати, Світлани Миколаївни, просто з іншої кафедри, іншого факультету, але також представник Хортицької національної академії. Шановні колеги, я розумію, що всі дуже втомилися, у нас було дуже багато цікавої інформації, але хочу все ж таки трішки активізувати вашу увагу, тому що цей виступ буде не довгий, але я сподіваюся, що він у вас викличе певні думки і якісь свої враження, можливо, ваш досвід якось підтягнеться до цієї теми. То ви бачите тему, там хочу з вами порозмовляти про толерантність до невизначеності саме вчителів початкових класів в якості частинки професіоналізму, саме особистісного його компоненту. Взагалі про професіоналізм учителів початкових класів сказано дуже багато у зв'язку з тим, що ми всі розуміємо, не можна переоцінити значущість роботи цих фахівців з початкової освіти, тому що вони закладають ті основи розвитку пізнавального здобувачів освіти в початкових класах, особистісного, соціального, які потім все життя виявляються. Да? Тому важливість просто величезна. Ну і компоненти складові взагалі професіоналізму ви бачите на екрані, всі ми їх знаємо, що це знання, ерудиція, володіння методами, да, сформованість педагогічних вмінь, саме з урахуванням специфіки віку, це і якості професійно значущі, серед яких різні науковці виділяють щось своє, там, відповідальність, ініціатива, висока організованість, стійкість, комунікативні, да, якості, там, працездатність, витривалість, високий емоційно-вольовий тонус. Тобто є досить значні вимоги до того, хто може бути вчителем початкових класів. Ну і, звісно, не менш важливою є готовність до саморозвитку та самоосвіти протягом життя. Все разом це забезпечує ефективність і продуктивність роботи, да, тобто якісь реальні результати. Про це сказано дуже в цілому багато, тому ми на цьому не будемо зупинятися. Водночас в умовах війни з'явилися нові вимоги до рівня професіоналізму вчителів початкових класів. І тут я прям дуже раділа, коли я чула виступ Людмили Михайлівни Корольової, бо я бачу, що <laughs> те, що я знайшла в джерелах, це дійсно перетинається з практикою, з реальністю, з тим, що відбувається дійсно в школах, з тими, хто працює з молодшими школярами. Так ось, значить, Шелестова, наприклад, вона вказує на такі проблеми зараз в умовах війни. Треба враховувати підвищений ризик фізичного та психологічного травматування дітей та педагогів. Вчителі повинні знати алгоритми дій в разі обстрілів інших надзвичайних ситуацій, в тому числі саме непередбачуваних надзвичайних ситуацій. Необхідно підтримувати постійний зв'язок з батьками, з адміністрацією школи, навіть якщо нема електрики. І наскільки я розумію, що є також необхідність інколи впливати саме на батьків, стабілізувати, можливо, їх емоційний стан, пояснювати ситуації щодо безпеки їх дітей. Також самих молодших школярів також важливо навчити алгоритму дій, як помітити безпеку, що одразу зробити, щоб не загубитися, і якісь моменти, які зрозумілі саме дітям і доступні їх розумінню і для їх виживання, для збереження їх здоров'я. Да?
Особливої уваги потребує підготовка вчителів початкових класів до підтримки психологічного здоров'я дітей, тому що у них є такі вікові особливості, да, ми всі знаємо, що не сформовані механізми емоційно-вольової саморегуляції, механізми адаптації, є велика залежність від сім'ї, від емоційного стану сім'ї, чи всі члени родини з нею, з дитиною, чи там тато на фронті, наприклад. Да? Тобто все це розхитує психічний стан дитини, і наслідки цього через підвищену вразливість психіки можуть потім протягом життя, на жаль, виявлятися. І викладачі, вчителі початкових класів, хоча вони не є психологами, все ж таки якісь функції вимушені на себе брати, щоб в разі, може навіть якогось вибуху раптового, одразу надати допомогу, заспокоїти дітей, їх батьків. Підкреслюю, що це може бути все раптово, неочікувано, да, і треба одразу зреагувати, що, ну, досить важко, бо ти сам людина і сам якось щось відчуваєш, мабуть, да, страх і так далі, тривогу. Ну і от про те, що якраз я почула на виступах минулих, що з урахуванням непередбачуваності умов навчання відбувається що? З урахуванням переривання процесу навчання, повітряними тривогами, ну, необхідністю піти в укриття, наприклад, да, відключеннями світла, відключеннями зв'язку. Треба завжди мати якийсь альтернативний план, бути гнучким, адаптуватися до цих умов і бути готовим забезпечити якість освіти, початкової освіти за рахунок тих ресурсів, які є. Також, да, це перетинається з доповіддю про те, що треба відшкодовувати навчальні втрати. І для цього треба бути до цього готовим. І методично готовим, да, мати дидактично готовим, технічно готовим. І як саме людина, яка є психологом, я хочу сказати, що перед вчителями початкових класів постає не менш важливе завдання – це піклуватися про своє власне психічне здоров'я. Тому що, щоб бути таким винахідливим, таким гнучким, активним, треба мати здорову психіку, нерозхитану нервову систему, щоб мати працездатність, таку терплячість, уважність, турботливість. Да?
Все це великий комплекс вимог, значний, складний. Ну і от саме всі ці поведінкові вимоги, особистісні вимоги до дій, до діяльності і до рис вчителів початкових класів пов'язані із такою властивістю, яка називається толерантність до невизначеності. Зараз науковці просто вголос всі кричать, що воно нам потрібне в умовах війни, поки що не так кричать, як нам її, да, розробити, але це, мабуть, наступне <laughs> якесь буде у нас наступне дослідження, наступний крок. Да? Але те, що воно важливе всім, і, зокрема, педагогам, зокрема, вчителям початкових класів, да, це не викликає сумнівів. Дивіться, цей термін був вперше, вибачте, був вперше використаний, запроваджений Френкель-Брюнсік, яка досліджувала проблеми антисемітизму та авторитаризму. І вона назвала толерантністю до невизначеності здатність людини мислити самостійно, тобто поза стереотипами, бути гнучкою, враховувати якісь ймовірності, да? Не бути категоричним в оцінці інших людей, не схожих на тебе. І вона так само виявила, що така некатегоричність, така гнучкість, така готовність розуміти, що люди бувають різними, вона пов'язана із здатністю діяти у тривожних ситуаціях, тобто з розумінням, що і не всі ситуації можуть бути чіткими і такими зручними для нас, зрозумілими для нас. На противагу розглядалося поняття інтолерантності до невизначеності. Перш за все, автор розглядала це поняття в межах до нетерпимості до того, що люди різні, да? Коли людина не витримує просто якусь неоднозначність, коли нема полярності в оцінці, добрий, поганий, там, шкідливий, корисний. От якщо нема полярності, то такій людині з інтолерантністю, та, їй важко сприймати іншу особу, вона не знає, як таку людину оцінити. І так само інший бік, такі люди інтолерантні, вони губляться в ситуаціях, де не вистачає якоїсь інформації, які не мають конкретики, які незвичайні нові ситуації, і вони не здатні побачити в них перспективи позитивних змін на майбутнє.
На цей час сучасні вчені, там, зокрема, да, тут українська вчена Кузікова, інші, дуже, дуже багато вчених насправді, вони розуміють цю властивість, толерантність до невизначеності як рису, да, тобто риса характеру, риса особистості, як емоційно-мотиваційну властивість, тобто воно впливає на наш емоційний стан, на наші мотиви, наші потреби, да, тлумачиться як установку, систему переконань. Яка у нас установка? Боятися чи шукати нове, шукати перевагу? Як когнітивний стиль, там, да, стиль мислення, стиль інтерпретації подій, да, щось ми узагальнюємо, щось конкретизуємо. Чомусь надаємо перевагу, да, така певна селективність, а щось ми ігноруємо. І також як це особливість сприймання, перцепція, і навичка, тобто вже на рівні поведінки. І саме це поняття в цілому, якщо узагальнити те, що кажуть вчені, воно тлумачиться як здатність людини до саморегуляції, тобто їй важко, це не те, що їй класно в умовах невизначеності, от така щаслива людина народилася, не така, як ми усі, от щаслива вона, вона прям їй кайфує вона в невизначеності, ні, їй також важко, але така людина, ця властивість полягає в здатності людини до саморегуляції та успішної діяльності за умов відсутності чітко заданих цілей, зрозумілих вихідних даних і готових варіантів рішень. Це під час війни якраз вчителі початкових класів і так само і викладачі вищої школи, да, от ми з вами всі, ми шукаємо ці варіанти рішень, коли готових у нас нема. Значить, як ви бачите, що по суті це конструкт, він має два полюси. От один, який інтолерантність до невизначеності, він полягає в страху перед новими ситуаціями. Такі люди реагують стресом на невизначеність, в них знижується працездатність, да, і вони відмовляються, вони уникають, часто впадають в ступор, кажуть, я не знаю, я не знаю, я з таким не стикався, це неможливо зробити, це важко, це незрозуміло як, ні, це не до мене, я не буду цим займатися. І толерантність до невизначеності – це другий полюс. Вона полягає в збереженні ефективності, збереженні у ситуаціях невизначеності. Або деякі вчені, тут навіть, ви знаєте, її тлумачать як радість, як позитивне ставлення, хоч мені важко, але я все ж таки позитивно ставлюся до ситуації невизначеності, тому що там в тумані десь може бути шанс отримати нові можливості, яких я не мав за умов визначеності. От такий момент. Шанс, який я не мав раніше, а тут я можу його знайти. Так. Є дані про те, з чим корелює толерантність до невизначеності, тобто які риси є поруч, йдуть поряд та пов'язані з толерантністю до невизначеності. Така особистість є зрілою, вона відкрита новому досвіду, вона приймає ризик. Не в сенсі, що шукає ризик і хоче прям ризикнути і не цінує життя. Ні, але якщо є ризик, як у нас з вами в усіх є ризик, просто хтось його приймає і працює і так далі, а хтось психологічно закривається і каже, що я не можу, я не здатний. От, та? І такі люди креативні, самостійні і головне, така людина здатна приймати правильні рішення і шукати шляхи розв'язання проблем навіть у випадку неповного, в умовах неповноти або суперечливості необхідної інформації. От, тобто навіть якщо інформація є, але вона одна одній суперечить, да? Це ще може гірше, ніж коли її нема. Вдалося мені знайти роботи про толерантність до невизначеності вчителів, просто вчителів, педагогів. Роботи Терещенка, Івкіна, Гнатовської та інших показали, що педагоги з високим рівнем цієї властивості, а саме такого аспекту, як толерантності до нових складних завдань, що досить багато толерантних до складних завдань серед педагогів, вони вміють брати відповідальність за свої вчинки і ефективно діяти в нестабільних умовах, що дуже важливо саме під час війни. Крім того, таку категорію опитаних педагогів характеризує вищий рівень психічного здоров'я, ніж тих, хто інтолерантний до нових умов. Вони мають кращу емоційну саморегуляцію, готові до приймання неоднозначних ситуацій, вміють шукати шляхи розв'язання проблем навіть у випадку неповного уявлення про їх причини та можливі наслідки. Знаєте, колеги, це, мабуть, і головне, що нас турбує в ситуаціях невизначеності, коли ми маємо приймати рішення, за які ми відповідаємо, які можуть вплинути і суттєво вплинути на тих, за кого ми відповідаємо. Та, це молодші школярі, це студенти, ну, будь-які там, якісь інші люди. При цьому ми не повністю розуміємо, які причини призвели до там стану в чомусь, який у нас склався, і ми не знаємо навіть, які будуть наслідки наших дій. Ми не можемо їх врахувати, і ми не можемо їх виокремити, тому що у нас недостатньо інформації. Да? І ця ситуація збиває з пантелику, вона часто в такий ступор ставить. І саме дуже важливо вміти перешагнути, піти далі і знайти шлях, знайти інформацію, знайти, до кого звернутися, знайти, як розв'язати, <laughs> що найкраще ми можемо зробити, що, ймовірно, буде ефективним, що, ймовірно, якраз ситуацію змінить на краще. Але якщо, виходячи з обмеженості інформації, ми помилимося, ми також приймаємо відповідальність за те, що так склалося, і ми не змогли найкраще це зробити, хоча дуже намагалися. І далі вже беремо відповідальність за виправлення, да, щоб все ж таки не здатися, а довести цю ситуацію до розв'язання. От, значить, я сподіваюся, що мені переконливо вдалося показати, що толерантність до невизначеності є важливою складовою, особистісною складовою професіоналізму вчителів початкових класів. От водночас хочу сказати, що ґрунтовних самостійних досліджень саме цієї властивості у вчителів початкових класів я не побачила, це більш про педагогів було там різних, да? Тому розробка цієї проблеми є перспективною для наукових розвідок. Колеги, дякую вам дуже за увагу.
Дякую, Тетяна Сергіївна. Я сподіваюся, що після того, як ви так дуже детально розкрили цей термін, цю проблему, наші здобувачі все ж таки приймуть участь у тому опитуванні, яке ми намагалися запустити. Так? Ось ми ще раз зробимо таку спробу. Ну і підводячи підсумки сьогоднішньої пленарної частини конференції, я, звісно, хочу дуже подякувати всім доповідачам, всім учасникам пленарної частини.
Це були дуже цікаві такі доповіді, ґрунтовні, зрозумілі і для науковців, звісно, і для студентів, здобувачів. І не тільки цікавими, а й сподіваюся, що вони наштовхнуть наших здобувачів на власні пошуки, на пошуки якихось нових ідей, методів, прийомів у своїй майбутній роботі. І завершуючи пленарну частину, я хочу одразу, поки що у нас є певний кворум, зазначити, що, враховуючи те, що ми трошки перебільшили пленарну частину за часом, я пропоную перша, друга, третя і четверта секції або напрями об'єднати і через 10 хвилин зробити маленьку перерву, через 10 хвилин зайти за третім посиланням, тобто секція третя, там, де йде цифровізація. І ми встигнемо розглянути всіх наших шановних здобувачів.